Так, протравка пшениці. Ну, скажімо так, це не протравка, а інкрустація. З чим ми будемо травити? Зараз у нас ми заколачуємо три тони. Пшениця сорт Зіра і вносимо бактофіт, нітрозлаки А і Б формація, Бакталайф Сід, цинк. Для кореневої системи цинк також треба. І дуже цікаве добриво — це фосфор калій актив. Якраз зараз всі балакають, активний фосфор. Тобто я не вношу його в землю, я його п'ять-шість літрів на тону ложу на насіння, і тут виходить у мене старт. Звісно, гарно було б по пшениці ще внести е, препаратів прямо по сходам. Ми вже откатували цю систему, це дуже гарно. Тобто це е, про те, що невеликі кількості фосфору, калію вони впливають, тобто, але вони в доступній формі. Так само от Бакталайф Seeds показую, це е, саме добриво, яке фіксує. Фіксує, от в мене воно залишилось, фіксує фосфор калій. Зараз ми його також додамо як додатковим наповнювачем. Ось, гумат аміна осталось трошки, також додав.